Кіч, популярне музичне шоу, технічний експеримент, який незабаром вийде на пенсію, показуха, чиї ефекти крутіше. Або це майданчик для поширення крутої музики, відкриття нових імен і культури. Ох, культурні люди, нам треба розповісти вам, як насправді Євробачення впливає на музику, яка українська пісня є у ГТА і як буде монгольською «Збивай масло». Мене звати Настя, і я стала експертом з Євробачення, поки писала цей сценарій.
Поможіть нам, а її, хай вона вийде, її віддайте в дурдом.
Євробачення проводять вже 63 роки. Нічого не змогло зупинити конкурс, окрім одного разу – під час ковіду. Ідея конкурсу виникла у швейцарця Марселя Безансона у 1955 році під час зустрічі Європейської мовної спілки. Це масонська ложа, подумала я.
Що робиться? Що ти?
Але насправді це найбільша у світі асоціація телерадіомовників, яка, зокрема, і організовує Євробачення. BBC, суспільне мовлення і ще багато мовників різних країн входять у той клан. Навіщо взагалі придумали Євробачення? Для того, щоб мені було під що їсти чіпси, подумала я, але насправді для того, щоб об'єднати країни та зберегти мир. Така собі олімпіада у музиці. Згадаємо, що у травні 2008 року Росія перемогла у Євробаченні у Сербії, а вже у серпні російські війська вторглися у Грузію, аби захистити так звані народи Абхазії та Нижньої Осетії. Нічого не нагадує? Звісно, без претензій, але, як ви зрозуміли, зберігати мир у Євробачення поки що не дуже виходить.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял.
Поняв?
Однак автори конкурсу хотіли популяризувати телебачення серед європейців, які звикли до радіо у 50-ті роки. Також Євробачення заснували і як технічний експеримент. Це така спроба транслювати телевізійне шоу у прямому ефірі, яке б дивилась вся Європа.
Musicalità del canto degli uccellini olandesi, appunto.
Перш за все, Євробачення є нормальним таким показником музичних трендів у світі. На прикладі пісень Євробачення можна викупити, що зараз популярне у світовій музиці, але одне залишається незмінне – це балада. Більша частина пісень у гранд-фіналі Євробачення за останні два десятиріччя походять із поп-жанру. Але з часом країни все більше експериментують і представляють різні жанри – кантрі, реп, рок, техно, шансон. Що, які ще там жанри, напишіть в коментарях.
Ні.
А згадайте хоча б виступ Голей у 2021-му. Європейці й досі танцюють під «Сію, сію конопелички».
А це електрофольк. Цей конкурс відкрив світові таких відомих виконавців, як ABBA, Селін Діон, Лара Фабіан, Maneskin, Лорді і ще багато кого, дай Бог пам'яті, я не згадаю. У 1974 році ABBA виграли Євробачення, а їхню пісню «Ватерло» визнали найкращою за всю історію пісенного конкурсу. А шведський гурт став одним із найуспішніших за всю історію поп-музики. Після перемоги ABBA шведські продюсери закріпили за собою статус авторів найкращих поп-хітів. Наприкінці 90-х і дотепер світові зірки приїжджають до Стокгольму, аби записувати свої хіти. Брітні Спірс, Backstreet Boys, Тейлор Свіфт, Кеті Перрі та інші. Як ви знаєте, ABBA розпались у 1982-му, у 2021-му знову зійшлися і потім ніби знову розсварились. Чингісхан – німецький гурт створили спеціально для Євробачення у 1979-му. Вони тоді не особливо виправдали очікування продюсерів, зайнявши четверте місце на конкурсі. Однак їхній виступ глядачі сприйняли із захопленням. Молодих виконавців запам'ятали набагато більше, ніж переможців. А через рік вони навіть склали конкуренцію для ABBA. Канадсько-французька співачка Селін Діон розпочала свою кар'єру саме з Євробачення. У 1988 році в ірландському Дубліні вона представила на пісенному конкурсі Швейцарію. Тоді Селін Діон посіла перше місце із перевагою всього лише в один голос. Через 10 років на Євробаченні запалила ще одна зірка. Dana International перемогла на Євробаченні з піснею «Діва». Дана – це перша відкрита трансгендерна співачка. Консервативні євреї у Ізраїлі були незадоволені таким вибором і їй навіть погрожували вбивством перед її виступом. А ще у неї була колаба із «Неангели». Вона була в довоєнний час у Донецьку і підтримувала Україну словами так точно.
Я була і в Києві, і в Донецьку, і ще в багатьох дивовижних містах. Бажаю Україні бути сильною та єдиною.
Але раніше трошки дружила із Кіркоровим, або це він з нею хотів дружити, адже переспівав її хіт. Ви, мабуть, чули у його виконанні. Maneskin задав жару на Євробаченні 2021-го. Італія перемогла, а Maneskin стали відомими у всьому світі. Їхній сингл очолив хіт-паради багатьох країн. Група продовжує випускати нову музику та стають все більш популярними серед шанувальників року. Того ж 2021 року, коли Maneskin перемогли, український електрофолк гурт Go_A зайняли лише п'яте місце, але захопив серденька європейських слухачів. Їхній трек піднявся на першу сходинку у Spotify і став хітом у Apple Music. До речі, а кого ви найбільше запам'ятали із артистів Євробачення? Діліться у коментах. Вперше Україна взяла участь у Євробаченні у 2003-му, яке відбулось у Латвії. Тоді країну представив Олександр Пономарьов із піснею посів 14 місце.
Hasta la vista.
Але через рік після дебюту Україна здобула золото. Переможний трек «Дикі танці Руслани» став хітом у Європі.
На конкурсі особливу увагу звернули на національний колорит виступу, використання традиційних інструментів і народних мотивів. Хоча на репетиції все було не так гладко. Від диких танців Руслани не витримала і тріснула сцена у Стамбулі. З прикольного те, що пісня «Ваю Денсі» стала частиною гри GTA 4. Вдруге Україна перемогла на Євробаченні через 12 років, хоча впритул наближалась до перемоги кілька разів. Джамала перемогла у Євробаченні завдяки баладі 1944, яка розповіла історію радянської депортації кримських татар часів Другої світової війни. А також привернула увагу до радянських злочинів проти людства, одночасно підриваючи спроби Москви неправдиво стверджувати, що Крим завжди був російським. А The Guardian взагалі включив пісню Джамали у трійку найкращих за всю історію Євробачення. Ще один феномен – це перемога Калуш у 2022-му із піснею «Стефанія» у розпал війни з Росією. Багато розказувати не стану, бо ви мали це пам'ятати, однак додам, що це було дуже емоційно. Якщо підсумувати, Україна є одним із рекордсменів Євробачення. 17 разів брала участь і жодного разу не провалювалась у півфіналі. Єдина країна із таким результатом. 8 разів Україна опинялась у п'ятірці кращих, двічі на другому місці і тричі здобувала перемогу. І один раз Україна змушувала кричати всю Європу «Раша goodbye» або «Лаша Тумбай», але це не точно. VERKA SERDUCHKA – феномен українського Євробачення, бо, посівши у 2007 році друге місце у конкурсі, обійшла за популярністю переможницю. Оце я розумію energy.
Дуже файно, і ми задоволені.
Подейкують, що мало хто пам'ятає, хто тоді переміг, а от Сердючку забути не можуть. Guardian оголосили пісню Сердючкою найкращою з тих, що не перемагали за всю історію Євробачення. Без скандальчику тоді теж не обійшлось, бо росіяни у пісні почули пророцтво. Замість «Dancing Lasha Tumbai» вони почули «I want you see Russia goodbye». Це викликало вкрай негативну реакцію на пісню із російської сторони. Сам Данилко спростував ту інфу і сказав, що це лише вислів монгольською «збивати масло» означає.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Але після початку повномасштабної Сердючка таки офіційно змінила текст. Без Сердючки не проходить і нацвідбір. Або Андрій Данилко сидить у журі, або Вєрка виступає як запрошена зірка. На Євробаченні зазвичай першими з'являються сценографічні технології, а рівень телевиробництва один із найкращих у світі. І хоч це пісенний конкурс, але люди найчастіше запам'ятовують те, що відбувається навколо пісні. І це призвело до дивних, але запам'ятовуючих моментів. Соліст литовської групи LT United скандує в мегафон пісню із не дуже відповідною назвою «We are the Winners», а лисий чоловік бігає сценою, наче бореться з невидимою зграєю собак.
Ну, не дікуха.
Та що, то нічого, то таке от якесь таке.
2007-й британський виконавець Куш співає «Flying the Flag» у формі бортпровідника та розповідає про аварійні виходи та безкоштовні закуски. Крім дивного, запам'ятовується і ефектне. А такими були, зокрема, виступи Лорді, Кончіти Вурст, Нети Барзілай, Лорін, нашої Сердючки, звісно. Дуже крутий візуальний виступ був у Австралії у 2019-му від Кейт Міллер-Гайтке. Правило, які придумали організатори, вимагає, щоб усі пісні та шоу були неполітичними. Але міжнародна увага, яку привертає подія масштабу Євробачення, може спровокувати різні інциденти. У 2009 році Грузія відкликала свою пісню після того, як організатори попросили змінити текст. Пісня мала назву «We don't wanna Putin», але була дуже схожа на «Ми не хочемо бачити Путіна». Нагадую, що за рік до того російські війська вторглися у Грузію. У 2013 році наприкінці виступу фінської співачки Крісти Сігфрідс виявилось, що її пісня «Marry Me» була пропозицією іншій жінці. Вона поцілувала свою бек-вокалістку. Це не стало чимось екстраординарним для більшої частини Європи, але було занадто для Туреччини, яка вийшла із Євробачення і поскаржилась на правила конкурсу. Стало занадто і для Китаю, який видалив виступ співачки із трансляції. У 2019-му в Ізраїлі гурт «Хатарі», який представляв Ісландію, розгорнув банери з прапорами Палестини. Музиканти порушили правила конкурсу, ісландський мовник був повинен сплатити штраф. Також під час виступу Мадонни, яка співала на конкурсі як запрошена гостя, на спинах у двох танцюристів з її групи були прапори Ізраїлю і Палестини. А у 2022-му, коли українські військові були в оточенні на Азовсталі, фронтмен Калуш Оркестра Олег Псюк закликав зі сцени врятувати Маріуполь та Азовсталь. Але організатори вирішили не застосовувати санкції до України, адже слова Псюка визнали гуманітарними, а не політичними. І це лише кілька прикладів інцидентів. Головним є те, що поки біля назви пісень є назви країн і також їхні прапори, доти шоу можна вважати політизованим. Також на конкурсі щороку є пісні із гостросоціальним та політичним сенсом. Не забуваємо і про сусідське голосування, коли країни одного регіону надають одна одній найвищі бали. Окрім музичного Євробачення, існує ще купа інших – від танцювальних до конкурсу молодих музикантів, ну і, звісно, дитяче Євробачення. У 2022-му на хвилі популярності Євробачення в Америці вирішили влаштувати свою версію шоу. Замість країн 50 штатів, 5 територій та Вашингтон змагалися за звання найкращої оригінальної пісні США. Перемогу здобула американка корейського походження Алекса із піснею «Wonderland». Ідея була дуже амбітною перевершити American Idol, та формат American Vision не сильно зайшов глядачам. Серед причин називають те, що шоу було занадто нудним через одноманітні виступи. Інтербачення або Intervision теж заснований як комуністична альтернатива Євробачення. Конкурс відбувався кілька разів та переважно проходив у Польщі. А ще одне з його відновлень відбулось у Сочі у 2008-му. У ньому навіть взяла участь Україна, гурт «Небезпечні зв'язки» представили пісню «Подарок». Проте інтернет не пам'ятає ні такий гурт, ні пісню.
У 2023-му Росія почала обговорювати поновлення Інтервіжн після того, як їй заборонили брати участь у Євробаченні разом із Білоруссю. Ну, як то кажуть, вперед із піснею. Поки авторитарні режими змагаються між собою, країни вільного світу готуються відправити своїх представників до Швеції. 3 лютого в Україні відбудеться фінал нацвідбору на Євробачення. Дивіться нацвідбір на YouTube Євробачення Україна, на Суспільне культура та інших діджитал-платформах Суспільного, а також у додатку Дія. Дякуємо, що додивились до кінця. Ви герої. Ставте вподобайки, пишіть коменти. З вами була Настя і побачимось. Та нормально, яка такі.